У нашому житті бувають різні люди. Одні лишають біль, а інші добрий слід. Осяюють наш шлях чи поливають брудом. Для когось ми ніхто, а для когось цілий світ. Хтось вгору підійма, хтось ставить на коліна. І часто доля шле непроханих гостей. Є люди поміж нас, мов вибухові міни, що спалені серця сприймають як трофей. Є люди, як бальзам або цілющі ліки, як до пробитих вен рятуючі жгути. Вони нам Божих рук підтримка й опіка, їх наче цінний скарб потрібно берегти. Та чи багато тих, хто дійсно рідним буде? Хтось принесе любов, а хтось гіркий обман. У нашому житті бувають різні люди. Дай Боже, щоб від нас їм не лишилось ран.